У Радивилові організували благодійний концерт. Більше інформації про подію дивіться далі у сюжеті.
В Радивилівському міському будинку культури знову було гамірно та святково. Тут відбувся благодійний концерт на підтримку наших захисників. Благодійну подію розпочали із хвилини мовчання, якою вшанували усіх, хто віддав життя за Україну.
І ми робимо те, що вміємо найкраще. Наша зброя – мистецтво і любов до власної культури. Ми підіймаємо моральний дух, підтримуємо, об'єднуємо культурою, доводимо, що бути українцем круто. Кожна наша допомога, кожний донат, кожна пожертва, велика чи маленька, безцінні. Вони наближають перемогу.
Багато музичних композицій було присвячено рідній Україні. У виконанні вокального ансамблю прозвучала патріотична пісня.
Де ліси і гори, річка вдалині, линуть на просторах батьківські пісні, вишиті сорочки, цвіт калини, то сини і дочки України. Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила, Українонько моя.
Хореографічний колектив показав чуттєвий танець, присвячений героям України.
Зморшки на обличчі, смак гірких думок, знак обійми рідних і додому крок, подих стін холодних, в темряві зірки, чом світ збожеволів, забрав у нас роки, танцювали з полум'ям, як в останній раз розривали тишу сміхом Бог.
Ми не перестаємо бути вдячними матерям, які виховали сильних духом синів та доньок, які, не шкодуючи власного життя, захищають нас з вами. У виконанні жіночого вокального ансамблю прозвучала пісня про матір.
Степом, степом, розгулись гармати, степом, степом, клекіт нароста. Степом, степом, падають солдати,
Глядачі отримали неймовірні враження від українських народних танців та пісень. Учасники виступу в українських костюмах показали народний танець.
Пробачила добра, одягла хустину, звали тую добру сестру Україна. Хоч відтяли косу, а краса все квітне, парубки всі стукають до неї у вікна. Нехорошу сестру все настільки злило, що вона ночами хорошу лупила.
Зокрема, потішив глядачів народний аматорський театр естрадних мініатюр «Веселі куми».
От що воно означає на дієту сісти.
А не можу я одразу аж на дві дієти сісти. Бо з одної я дієти можу й не наїстись.
Ой, кумасю, сон найкраща є дієта якраз для нас з вами. От я вчора вчасно не заснула, обжерлась пиріжками.
Крім того, із чудовою композицією про українську дівчину виступив народний хореографічний колектив.
Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було затишно. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було затишно.
У виконанні хореографічного колективу прозвучала композиція про символ здоров'я, краси, щасливої долі – українську вишиванку.
Пригожо аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Дуже прикро, що дітям доводиться жити у час війни. Але незважаючи на тривожні події, ми щиро віримо, що зовсім скоро настане мир в Україні, та діти матимуть справді щасливе дитинство.
Не піднімайте сонце у дітей, його тепло зігріє кожне серце, щоб на землі Лунало кожен день, хай завжди буде сонце, хай завжди буде сонце.
У благодійному дійстві взяли участь народні та зразкові аматорські колективи. З цієї нагоди до затишної зали будинку культури завітали місцеві мешканці, представники влади, усі бажаючі, аби перш за все долучитися до благодійної події та насолодитися чудовими виступами учасників. Тому завдяки активності учасників та глядачів було зібрано понад сім тисяч гривень, які були передані на потреби Збройних сил України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.